У Вінниці поліцейські затримали 25-річного наркозакладника. Оперативники зупинили жителя Полтавської області на одній із вулиць міста. Спілкуючись із поліцейськими, фігурант зізнався, що має при собі згортки із забороненими речовинами, які він мав намір розповсюдити шляхом так званих закладок. Фігурант перебуває у кімнаті затриманих. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Військовослужбовці Вінницького підрозділу Національної гвардії України проголосили кредо сержанта як слово честі, яке визначає лідера і його відповідальність за людей. У війську є принципи, які не прописані в наказах, але тримають підрозділ міцно. Одним із таких є кредо сержанта. Його зміст – це усвідомлена позиція лідера, який відповідальний за особовий склад та говорить про честь сержанта. У Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого відбулася презентація книги «Душа в місті Марії», присвяченої пам'яті загиблих українських воїнів та їхнім родинам. Авторка видання Вікторія Колмикова, мати полеглого азовця Романа Колмикова на псевдо Вахр. У книзі зібрані реальні історії загиблих бійців, їхніх родин, внутрішньої сили та втрати. В рамках заходу відбулась презентація виставки із 22 фотоколажів про матерів та їхніх синів, полеглих героїв Маріуполя. Також у межах виставки присутнім була представлена картина, на якій символічно зображене розбите материнське серце, що стоїть серед руїн зруйнованого міста Маріуполь. Картину-обкладинку до книги написав заслужений художник України Григорій Зорик. Поліцейські та представники громадського формування «Капеланський патруль» організували для малечі теплу передріздвяну зустріч, наповнену увагою, підтримкою та турботою. Цей день подарував дітям, батьки яких загинули на фронті, радісні емоції, живе спілкування і відчуття справжнього свята. Діти розповідали офіцерам про свої пригоди, потім для них провели майстер-клас із виготовлення піци та вручили подарунки. У Вінницькому ліцеї номер 4 провели благодійний ярмарок і зібрали допомогу для військових. Завдяки ініціативі шкільної родини вдалося закупити необхідне за актуальними запитами підрозділів: медичні ноші, будівельні матеріали, термоодяг, гігієнічні набори, інвертор-генератор, засоби альтернативного живлення та інше. Допомога адресна для батьків учнів закладу, які нині захищають Україну у складі трьох бригад.